Майже 72 мільйони було виділено у 2023 році на фінансування програми здоров'я Жовтоводської громади. З них 37,7 мільйонів – кошти міського бюджету, решта – інші джерела. Це вперше в історії існування закладів охорони здоров'я, які були передані з МОЗ на баланс міста. Куди ж витратили кошти, розповіла начальник відділу охорони здоров'я Валентина Бока.
Зокрема, на 20 мільйонів і 3 десятих тисячі виконані були проекти, які передбачали капітальний ремонт і реконструкцію об'єктів закладів охорони здоров'я. 12,3 мільйона було направлено коштів з обласного бюджету на виконання капітального ремонту в акушерсько-гінекологічному корпусі. Решта коштів було направлено на це 6 мільйонів з міського бюджету. Ми провели, дякую за підтримку депутатам, ми замінили вікна і двері у дитячій поліклініці. Також зробили спеціалізований кабінет для влаштування кабінету мокротиння із влаштуванням пандусу для маломобільних груп населення. Також в жіночій консультації зробили пандус. Крім того, в жіночій консультації в дитяче соматичне відділення було проведено капітальний ремонт трубного господарства. І також іще встановили потужні генератори за кошти бюджету, а генератори ми отримали благодійно. Матеріально-технічна база закладів охорони здоров'я в 2023 році поновлена, тобто, що стосується обладнання, на 18,3 мільйона. Із них 322 тисячі були кошти міського бюджету. Ми придбали 5 кондиціонерів для первинки, для зберігання в приміщення, де зберігаються вакцини. І 222 тисячі було на хірургічне відділення направлено на обладнання. Решта все було залучено кошти благодійників, а також за рахунок отримання централізованих поставок із МОЗ, із Департаменту охорони здоров'я. Також такий прорив у нас був по кадровій політиці. Ми залучили, значить, всього 9 лікарів молодих у місто. У нас підвищився рівень надання первинної медичної допомоги, коли нам завжди недостатньо було сімейних лікарів, то зараз, слава Богу, у нас вже плюс 4 молодих сімейних лікаря. Хочу зазначити, що завдячуючи дієвості програми місцевих стимулів, лікарі молоді отримали в нас матеріальну допомогу, тобто підйомні в розмірі 100 тисяч гривень кожен, і з ними підписано тристороння угода про відпрацювання в місті, в закладі охорони здоров'я, зокрема комунальному, не менше 5 років.
Також були 8,5 мільйонів направлено бюджетних коштів на забезпечення соціальних стандартів для пільгових категорій населення. 6,5 мільйонів було направлено на пільгові рецепти, 600, 751 особа була забезпечена. Також значить, шестеро дітей, які народилися від матерів ВІЛ-інфікованих у нашій громаді, забезпечені харчуванням. Також троє дітей, які мають генетичні захворювання, спеціальним харчуванням забезпечені, і 107 осіб з інвалідністю забезпечені технічними засобами. Дякуємо за підтримку і думаємо, що 24 рік буде не хуже.